У нас сьогодні лабораторна робота номер три, яка відноситься до другої теми. Тобто ми відкриваємо тему другу, і тут ми бачимо методичні е, вказівки для лабораторної роботи теми два. Тобто лаброботи тут помилочку маленьку зробили номер три та номер чотири. І окремі ж є посилання, куди ви будете е, завантажувати ваші завдання. Їх аж чотири, бо ми розбиваємо цю лабораторну роботу на дві частини. Якщо подивитися на е, цю посилання завантаження завдань, то вам, нам сьогодні треба виконати завдання один, два, шість та сім з оцих методичних вказівок. Наступного разу, на наступному тижні, ми будемо виконувати, знову ж відкриємо ці методичні вказівки, але будемо виконувати завдання ось три, чотири, п'ять та вісім. І, відповідно, ви будете е, на контрольні питання відповідати. Перша половина з першого по сьомого це відноситься до сьогоднішнього заняття, а е, і інші, інша половина до наступного. Ну, про сьогоднішні питання я скажу, що всі відповіді є у, у цих методичних вказівках. Якщо щось не знайдете, пишіть, запитуйте, я буду відповідати. А, можна також писати отут форум питання-відповідь. Я не додала, але додам трохи пізніше. Ось, бо це до Лариси Миколаївни, а це до мене. Якщо є якісь питання, можна сюди бросити питання, але відповідати я вже буду, коли перевіряю ваші завдання, а перевіряю їх я напередодні наших занять. Тобто і вчора перевіряла все, що мені було надіслано. І, так, відкриваємо лабораторну роботу. У нас це лабораторна робота три та чотири, і тема є циклічно-обчислювальний процес. А зразу, якщо ви робите все це в зошитах, ви можете відкрити ваші зошити і е, виконувати завдання зразу в зошитах. Тобто ви записуєте собі в зошит лабораторна робота номер три, пишете циклічно-обчислювальні процеси і пишете мету роботи. Вивчити оператори організації циклів, методів програмування циклічних обчислювальних процесів. Стислі теоретичні відомості вам треба, щоб відповідати на контрольні питання, тому ми їх пропускаємо. А далі у вас е, стоїть завдання першим, будемо сьогодні виконувати. Ви переписуєте це завдання, тобто створити програму, обчислення, та-та і тра-та-та, все це собі переписуєте. Тут не треба вже малювати алгоритму, це може бути краще для вас. А е, перший е, пункт нашого рішення нашого завдання першого – запустити Visual Basic. Якщо у вас немає цієї програми, ви його не робите. У мене вона є, я її показую.
Ось я запустила Visual Basic і підготувала е, середовище для е, створення нового програмного продукту. А, ну, е, може, треба кілька слов скажа- сказати про циклічно обчислювальні процеси, бо у нас немає лекції. А, Це е, процеси, які е, будуть повторюватися. Само слово "циклічне" означає, що кілька разів ми з вами ходимо як по кругу, але в програмуванні не просто повторюються одні й ті ж самі дії. Дії та повторюються, але вихідні дані кожен раз будуть змінюватися. І тому е, після закінчення кожного циклу ми будемо мати якийсь е, певний е, результат, і він буде е, взагалі інший, ніж е, результати попередні або наступні, бо ми маємо різні вихідні дані. Е, Для е, організації циклічних процесів використовуються різні оператори циклу. Ам, Арифметичний цикл або цикл з лічильником, який має службові слова for next, ось тут написано про нього. А, Для того, щоб е, використовувати цей оператор, ми повинні заздалегідь знати, скільки разів ми будемо повторювати наші е, повторення, ті оператори, які будуть м, е, знаходитись в циклі. Або ми е, мо- повинні мати формулу, з- е, за якою ми можемо обчислити кількість наших повторень. А, ну, і як приклад я завжди своїм студентам наводжу, ось ми маємо, скажімо, відро порожнє, маємо десь там воду і маємо кухоль, який має, з- е, який містить, е, вміщ- вміщує один літр води. А відро у нас е, призначено для десяти літрів води. Скільки разів нам треба зачерпнути цю воду та вилити в відро? Звичайно ж, десять разів. Ми е, зразу можемо сказати, скільки разів ми будемо повторювати ці дії. І ось е, багато задач, е, які вирішують в програмуванні, вони мають такі е, вихідні дані, таку постанову, що ми можемо заздалегідь е, сказати, е, скільки разів ми будемо виконувати то, те чи інше повторення. Ну, в цьому операторі цикла ми з вами завжди визначаємо лічильник цикла, ось його ім'я отут пишеться після слова for. А, Потім ми пишемо е, початкове значення цього лічильника. Якщо е, взяти а, приклад з водою і кухлем, і відром, то е, початкове значення буде один, кінцеве значення буде десять, бо у нас е, л- вміщується в кухоль один літр води, А нам треба е, набрати десять. А step – це е, крок зміни нашого е, лічильника циклу. Тобто кожен раз ми будемо додавати по одному літру води, бо більше ми не зможемо зачерпнути. Тобто step в цьому значенні буде дорівнювати одиниці. І що в такому разі ми з вами будемо отримати? Коли ми перший раз будемо виконувати ці повторення в програмі, скажімо, наповнювати відро водою, то спочатку, тому що у нас значення дорівнює одиниці, воно менше, ніж десять, і ми з вами будемо наливати воду у відро. Потім ми маємо в відрі вже один літр. Далі ми збільшимо це значення на одиницю, ми маємо вже два. два літри ми можемо з вами вліти, ну, вмістити в це відро, бо це менш ніж десять, і ми знову будемо виливати, тобто будемо повторювати цю дію. І так будемо повторювати десять разів, а коли ми вже на одинадцятий раз зачерпнемо а, цим ковшиком воду, виявиться, що одинадцять більше, ніж десять. І тому ми не можемо його залити у відро, нам вже немає там місця. І тому оці повторення виконуються стільки разів, доки наше значення лічильника циклу не буде більше, ніж кінцеве значення, яке ми з вами записали ось тут, після службового слова тут. Коли дорівнює, ми ще вливаємо, бо десятий кухоль у нас вміститься у наше відро і якраз буде десять літрів всередині. Ну, я думаю, це вам зрозуміло. А є ще інші е, оператори циклу, коли ми з вами не знаємо, скільки разів ми будемо повторювати обчислення наші якісь там дії в програмі, то ми використовуємо цикли з умовою. Е, якщо взяти ту ж задачу, е, той же приклад з е, кухлем та відром, скажімо, ми не знаємо, скільки літрів, яка ємність нашого кухля. Ми не знаємо, скільки разів нам треба зачерпнути, щоб наповнити це відро. Ми не можемо сказати, може там нуль вісім, може літр, може півтора. Ми, він такої форми, що ми не можемо, глянувши на нього, визначити, скільки там вміщується води. І тому ми з вами будемо використовувати цикл з умовою. Ми будемо наповнювати наше відро цим кухлем, поки воно не буде повним. Як воно наповниться до кінця, ми з вами перестанемо вливати в нього воду. Нас не цікавить, скільки разів ми будемо це повторювати, нас цікавить результат наш. І тоді і також і в програмуванні використовується цикл з умовою.
Він має два формати, два різновиди: з передумовою та з післяумовою. З передумовою ми спочатку пишемо оператор do, службове слово do, тобто діяти, щось робити. Далі пишемо умову, потім пишемо оператори, які треба повторити, і loop, що означає, нам треба повернутися на наш перший оператор do. Тобто, якщо умова у нас буде вірна, ми будемо повторювати усі ці оператори. Якщо умова стане невірна, то буде, оператори не будуть повторюватися, буде щось інше виконувати, що після слова loop у нас записано. А другий оператор з умовою, ми маємо умову після, наприкінці. Спочатку ми виконуємо обов'язково оператори якісь, а потім перевіряємо, якщо умова у нас невірна, то ми повертаємось і повторюємо ще раз. Якщо вона вірна, то ми нічого не робимо, а виходимо з циклу. Тобто в першому форматі оператори, які повторюються, можуть ні разу не виконатись, це залежить від нашої умови. А в другому форматі оці, оці оператори, що повторюються, обов'язково будуть виконаті, а потім буде вже перевірена умова. Ну, я думаю, цього вам достатньо знати про оператори циклу. Далі почитайте, тут є ще якісь там е, додаткові відомості про е, циклічні процеси, і ця інформація буде вам корисна, коли ви будете відповідати на питання. І повертаємось до нашого завдання першого. А, далі нам надо, треба для форми нашої оцеї змінити а, шрифт. Перший, це ми маємо властивість font, поставити ось тут Arial, десь зверху, просто Arial. Arial. Далі начертання буде у нас курсив, ось, і розмір чотирнадцять. Встановили, ОК, натисли. Далі ім'я форми змінили на функція. Чогось тут російською мовою написано, напишемо українською. Функція. І е, напис написали оператор циклу for.
Оператор циклу for, for великими буквами напишемо, як в методичці for. О, зробили. Далі. Далі нам написано, що треба е, внести, які е, елементи. Тут я не бачу табличку, тут написано, які елементи повинні бути на формі. Перше, м, е, ми додаємо мітку label. А хто робить в зошитах, ви ж собі малюйте, що спочатку ви додали лейбл і змінюємо її м, напис на початкове значення змінної. Отут, там, де caption, пишемо початкове значення змінної. О, я алфавіт не перемкнула. Так, це не вміщується у мене, тому я роблю побільше цю лейбл. О, початкове значення змінної. Мабуть, треба буде формочку побільше зробити. Так, далі що написано? Під лейбл один по- е, ми з вами додаємо текстове вікно TextBox один. Ось TextBox, ось тут ми його малюємо. Ви собі в зошитах теж малюєте цю формочку. І присваюємо ім'я T X T X N. Це перша властивість name. Спочатку на англійський перейшли і все ім'я пишемо англійськими літерами X N. Присвоїли. І е, властивість текст, ось вона, ми очищаємо від всього, що там є. Видалили, воно буде порожнім, це вікно. Далі е, вносимо е, мітку label два. Ми поставимо її поруч, ось туточки. Label два. А, і пишемо там, де caption, крок. Тут вже українською мовою крок написали. Далі, там, де а, знизу під лейбл два додаємо другий text box. Так, його ім'я повинно бути T X T D X. На англійській мові вказуємо T X T D X.
Не доєднався. І там, де е, властивість текст, е, знову ж таки все видаляємо. Отримали порожній другий текстбокс. Далі вносимо третю мітку. Намалювали третю мітку, лейбл три. І тут написали, там, де caption, кінцеве значення змінної на українській мові. Ну, мабуть, кінцеве. Так, і додали ще третій текстбокс знизу під третьою міткою. Теж ми з вами зробили його порожнім, а там, де властивість name, а, написали T X T X K англійськими буквами. Є, зробили. Ну і ви ж собі намалювали вже формочку. Ось ми бачимо початкове значення, крок, кінцеве значення змінної і три порожніх елемента text box. Далі. Внести у вікно форми мітку Label чотири з назвою таблиця значень. Ну, я її розташую ось туточки. І назва це властивість caption, пишу ось тут таблиця значень. А, знову ж таки, на українській мові треба писати. Не забуваємо перемикати алфавіт. Написали. Далі. Під е, цією міткою розташуємо вікно listbox. Ось мій listbox. Я його малюю тут знизу. Він такий довгенький повинен бути, бо там буде декілька значень ось тут. І йому даємо е, ім'я L S T Y англійською мовою обов'язково L S T Y.
І очищуємо вже не властивість текст, а властивість list. Як ми це робимо? Клацаємо сюди і нажимаємо Enter. Все. Воно порожнє тепер це вікно. Далі додаємо ще кнопку Command Button. Ось вона десь тут. А, їй name присвоїмо C M D Y. Англійською мовою C M D Y, о, як в методичці. І там, де caption, ось тут, пишемо її назву українською вже обчислити. Ось, ми зробили з вами формочку. Я сподіваюся, що ви вже намалювали цю форму собі в зошити, і вже пів завдання один у вас зроблено. Що далі ми робимо? Той, хто має комп'ютер, клацає двічі на цій командній кнопці, отримує заготовку для введення програмного коду. Хто не має комп'ютера, собі переписує оцей програмний код під вашим ескізом форми. А я собі скопіюю оце, е, частину програмного коду, яку треба помістити між першим та останнім рядком. Ось так. Завдання перше ми з вами зробили. Той, хто не має комп'ютера, на цьому у вас е, задача перша закінчилася. А хто має, і е, зараз ви можете це подивитися, ми виконаємо завдання друге. Воно означає відкомпілювати програму, перевірити її роботу. Це означає, що ми з вами запускаємо нашу з вами програму. Ось я натискаю на кнопочку «Старт». Відкривається форма, яку ми тут з вами розробили. І нам треба ввести відповідні значення. нуль у вікно для ікс ен. ікс ен – це початкове значення. Ось тут я записала нуль. Далі два для ікс ка. Це кінцеве значення. Ось в цьому вікні я написала два. нуль п'ять – це ді ікс. ді ікс – це крок. Ось тут я написала нуль, обов'язково кома п'ять. Все, далі спробуємо обчислити. Нажимаю, натискаю я обчислити, і побачили ми з вами декілька результатів. Тобто програма була, повторилась п'ять разів, бо від нуля до двох з кроком нуль п'ять, це тільки п'ять разів обчислень може бути. Програма працює, все добре. Далі ми можемо її зберігати. А ми з вами зупиняємо обчислюваний процес і виконуємо команду File Save Project As. А у нас з вами є наша папочка, куди ми зберігали файли. Вона знаходиться на дисці D.
Ось папочка Д Е двадцять два двадцять один. Нам треба зберегти під ім-, з іменем функція. Вже функція нам підставилась. Тому я клацаю просто «Сохранить», це був файл форми. Тепер зберігаємо файл проєкту. Задаємо йому те ж саме ім'я, функція, і натискаємо «Сохранить». Далі можемо перевірити, дійсно ли ми все зберегли. А, диск D, ось наша папочка. І ось наші файли. Функція – це проєкт Project, і ось функція – це форма. Цього достатньо, щоб потім працювати над нашою програмою. Далі, завдання три ми сьогодні не виконуємо, ми його випускаємо. Завдання чотири ми теж не виконуємо, випускаємо і переходимо до завдання шість. Завдання шість це означає обчислити значення функції для свого варіанту з таблиці десять. Ось ми бачимо цю таблицю десять. У нас е, наше завдання по варіантам буде схоже е, на завдання, яке ми з вами зараз розробили. Ми маємо математичну формулу. Ми маємо х початкове, х кінцеве і dx для кожного варіанту. Всього їх п'ятнадцять. Ангеліна, який у вас варіант був? Давайте перевіримо. Я щось сумніваюся, що вам вистачить. Треба, мабуть, де мій журнал? Ось тут. А, чотирнадцять. Тобто у вас все, все добре. Це тільки Денису Шаталову не вистачає. Добре, у вас є ваш чотирнадцятий варіант, ось він. Ну, давайте подивимось на ваш варіант. Що вам треба буде доробити до цієї форми? Ви е, собі повинні додати ще е, два елемента, куди будете вводити А і Б. А, тобто о, вам треба написати мітку, де буде знаходитись елем-, параметр А. Ну, скажімо, я її вирівнюю по центру. Ви собі домалюєте, напишете, що це завдання, яке там шість, і домалюєте це. І ну, з новою форм, форму намалюєте і домалюєте там ці додаткові елементи. І тут розміщимо параметр B.
Це у нас B. Теж зроблю його по центру, бо якось воно некрасиво. І також нам потрібні текстові елементи для введення А. Назв-, назвемо його T X T A. T X T A. Так? А в текст, в властивість текст ми можемо зразу записати значення, яке вам задано. Тобто нуль кома дев'ять. Оце стерти, написати нуль кома дев'ять, бо А це константа, тільки не крапка, а кома. І вона а, буде завжди при е, любому обчисленні, в будь-якому обчисленні буде дорівнювати нуль дев'ять. Тому можемо писати зразу сюди. І додаємо, знову ж таки, текстовий елемент для константи B. Теж переміняємо його назву на T X T B. І в текстовому <clears throat> полі у властивості текст пишемо значення параметру B. Для вашого варіанту це п'ятнадцять і п'ять. О. Отак треба змінити формочку. Ви собі можете її зразу ж намалювати. А як буде змінюватись об-, е, програмний код? У вас, е, буде додано ще два параметри. Вам треба задати, чому дорівнює А. Ми його беремо з елементу T X T A, властивість текст. І додаємо ще параметр, параметр B. Ми його беремо з T X T B, з властивості текст. Ну, це вам такий бонус, що ви є на заняттях, а інших студентів немає. Тому ми з вами розберемо, розберемо вашу задачу, ну, майже всю. Тобто ви вже маєте програмний код майже такий, як вам потрібно. Але що далі вам треба зробити? Вам треба оцю формулу записати замість оцієї формули. <clears throat> Як пис-, пишуться ф-, формули? Є корінь квадратний, це S Q R, а, пишеться, е, під коренем косинус від х в, е, в ступені два плюс b, за коренем пишете мінус х в квадраті і потім пишете плюс а в квадраті. Я не буду зараз це тут писати. А ви можете, е, написати, м, на своєму листочку і спита-, е, спитати, чи вірно це, чи ні в мене. Прислати його можете і в чати. Ми зараз з вами, е, про це поговоримо. Ось сюди можете відправити, щоб це ж не на оцінку, а це ми- наші з вами консультації.
Ось, і е, якщо все вірно, я скажу, що все вірно. Тоді ви дописуєте собі в зошит оцей програмний код з вашою формулою. І я буду перевіряти і сподіваюся, що за цю е, роботу ви отримаєте вже сто балів. А, ну, це всі завдання, які вам треба зараз виконати. Треба буде ще написати відповіді, як я вже говорила спочатку, на перші сім запитань. Ось тут ось вони, тестові запитання для поточного контролю. Перші сім запитань – це виключно запитання по циклічно обчислюваним процесам. Всі відповіді є в методичних вказівках. І вислати ще фото цих запитань з відповідями. Тому я